ЄС, хоч і не сміливо, все ж розширює санкції проти Росії. Список нев'їзних збільшили на 12 осіб. Вони поповнили лави ще двох десятків, яким у ЄС зачинили двері напередодні. Як повідомив президент Ради ЄС Герман Ван Ромпей, європейці скасують майбутній саміт за участю Росії. А країнам-членам ЄС рекомендовано скасувати геть усі двосторонні зустрічі з Москвою. Наталя Фібріх з Німеччини.
Відпочити в Амстердамі телеведучий Дмитро Кисельов встиг вчасно. Тепер дорога в Європу йому закрита. Він один зі списку 12, хто підпадає під санкції Євросоюзу. Заморозять рахунки в банках Європи та заберуть шенгенські візи віце-прем'єру Росії Дмитру Рогозіну, раднику Путіна Дмитру Глазьєву та голові Ради Федерації Валентині Матвієнко. Для когось ці санкції – млява відповідь ЄС на агресію Кремля, а для Ангели Меркель – достойна відповідь об'єднаної Європи.
Und erst dann kann sich die Europäische Union mit der Frage befassen.
Я їду додому задоволена. Європа ще раз показала, що вона в стані дати відповідь разом і спільно.
Mit dem Assoziierungsabkommen haben wir einen deutlichen Hinweis gegeben, dass wir die Ukraine gerne näher an uns binden.
Цей сигнал був дуже потрібний, і ми його зробили.
На поготові у Європи наступний крок санкцій – економічний бойкот Росії. Він найбільш дієвий, однак болючий і для бюджетів самої Європи.
Yeah, on the first question, I answered already yesterday.
До нього вирішили вдатися, коли Росія продовжить експансію на схід і південь України.
But if you want a summary. That, of course, we integrated already the so-called annexation of Crimea in the Russian Federation yesterday.
Учора ми вже зрозуміли, що Росія сьогодні формально анексує Крим, тому це не стало для нас несподіванкою. Тому ми не переходимо до наступних санкцій. А стосовно економічних санкцій, то я думаю, тільки сам факт, що ми готуємо ці санкції, вже може мати вплив на російську економіку і сподіваємося на російських відповідальних осіб.
So this is for us not a surprise. This is not an element to trigger stage 3, but I said also yesterday that I will not explain here in public.
Найбільше європейців турбує власна залежність від російських енергопоставок, тому тут вирішили до літа вивчити, як зменшити газову залежність від Росії. Відчує тиск і Україна.
Я усвідомлюю, до речі, що Росія буде відіграватись на Україні. Це дуже важливо зрозуміти. Але вона і так, і так би відігравалась на Україні. І вони вже сьогодні оголосили, що вони вдвічі підвищать ціни на газ. І цим вони в першу чергу б'ють по східній Україні. Вони це роблять умисно. Вони це роблять для того, щоб знищити нашу індустрію.
У Брюсселі не полишають надію делегувати в Україну місію спостерігачів ОБСЄ уже цими вихідними. Однак досі Росія блокувала процес. Інакше тут готові делегувати місію Європейського Союзу уже без участі росіян. Наталія Фібріх та Ілля Левінтов із Брюсселя. Новини 2+2.